Вітаю всіх! Моя кіцюня вже насолоджується десертом, аж занурюється в нього. А я після душу роблю легкий літній макіяж. Але перш за все я розчісую волосся. Як ви бачите, у мене дерев'яний гребінець, він не травмує його. Кажуть, що треба проводити гребінцем зранку і ввечері стільки разів, скільки тобі років. Але чомусь я це не роблю, мабуть, лінуюсь. Що ж, перейдемо до ранкового ритуалу макіяжу. Спочатку я гарно очищую шкіру відваром любистка, який тонізує, зволожує і годує мою шкіру. Не вмиватися зранку звичайною водою мені порекомендувала лікарка-дерматолог-косметолог. Влітку я обов'язково наношу сонцезахисний крем. У мене захист п'ятдесят. Трішечки рум'ян. Цю палетку привезла мені подруга з Канади. Кольори ідеально підходять до моєї шкіри. Згадала, що не одягла сережки. Я без них не живу, це частина мого образу. Для фінішу макіяжу я використовую компактну пудру дуже легкої текстури. Як ви бачите, я намагаюсь не обтяжувати своє обличчя великою кількістю засобів. Жара, літо. Можу додати ще трішечки блиску для губ і все, легкий макіяж завершений. А я вже перебралася на кухню, щоб полити квіточки, які страждають від спеки, і приготувати собі літній напій із замороженої кави та безлактозного молока. Напій досить цікавий, але ця кількість молока – це все, що дозволено мені на добу. Друзі, хочу поділитися, якими вітаміни я зараз приймаю. Я тільки що закінчила курс е, вітамінів для очей. А зараз у мене кальцій Д три Нікомед, ну, взагалі-то я приймаю його постійно.
Фолієва кислота, яка прикриває інший препарат, тільки два, два рази на тиждень я приймаю. І мені призначили вітамін Д. Зробила аналіз і виявився дефіцит вітаміна Д. Я тільки почала його приймати, ну, десь тиждень. Про результати я вам розкажу. Я ніколи не думала, що він настільки важливий. Я думаю, що ми поспілкуємося ще на цю тему, і я вам розповім про результати, як він діє, чи допомагає мені. Всі ці препарати я приймаю за призначенням моєї лікарки. Це не художня самодіяльність. Я нічого ніколи не приймаю, просто тому, що я так вирішила. Це досить серйозна річ, і я виконую те, що мені прописали. Ви знаєте, як я люблю кабачки. І я знайшла ще один рецепт. Це щось таке, як такос, тільки з кабачками і моцарелою. Готується дуже швидко. Я ще підгадала так, щоб було світло і працювала духовка. Буде два етапи. Спочатку я запікаю кабачки в паніровці з маслом, а потім ще п'ять хвилин з моцарелою і кетчупом. Я радію тому, що зараз менше відключень і можна щось приготувати в духовці. Як мало треба людині для щастя. Страва мене не розчарувала. По-перше, легко готується, по-друге, виглядає непогано і, на мій смак, дуже смачна.
Ви знаєте, я тільки зараз помітила, що вже майже середина липня. І я не встигаю гортати свій календар. В цьому місяці мені шістдесят років. Я вимовляю це і сама собі не вірю. Дівчата, ви мене питали, чи користуюсь я ще рисовою водичкою і які результати. Всю зиму і осінь я користувалася нею. І зараз ополіскую ще волосся. Ви знаєте, результат такий: шкіра більш доглянута, свіжа і чиста. Для мене це головне. Ви ж розумієте, молодшою людина від цього не стає. Але для мене оцей результат головний – доглянута шкіра. Я розумію, що шкіра ж в мене не двадцятирічної <laughs> дівчинки. В шістдесят років для мене головне, щоб вона була чиста і доглянута. Рисова водичка мені це дає. Зараз я ще додаю більше трави, як ви бачите, я травичку різну заварю і чередую рисова вода, травичка, рисова вода, травичка і ще ополіскую волосся рисовою водою, любистком, чередою, лавандою, роблю різні суміші. І це дає мені а, таке, знаєте, волосся більш живе, тому що воно ж у мене фарбоване. <laughs> Як же я ж його якось маю підтримувати? І дає мені ще це більше об'єму, якого в мене не дуже багато, <laughs> але хочеться. Тому я задоволена всіми цими нехитрими процедурами. Мені зовсім це не важко. Любі друзі, у нас гримить грім, пішов дощ, а я стою в коридорі, все потемніло. Сподіваюсь, що ви мене бачите.
Дам відповідь на запитання Танюші. Вона спитала, що це за пейзаж на стіні. Ви знаєте, ми коли переїхали в цю квартиру, вона була страшна, обідрана. І рієлтор мені сказала, ви уявляєте собі, скільки ви будете працювати на те, щоб тут було хоч чисто. <laughs> Я не уявляла. Я потім, двадцять років тому, я не уявляла, <laughs> скільки я буду працювати на це. Ми тут стільки ремонтів вже зробили за цей період. Це грім. І раніше тут були шпалери. У нас були такі, ми зробили, було гарно, такі шпалери. Але я зрозуміла, коли ростуть діти і є ще котики тут бігають по хаті, <laughs> це неможливо. І одна майстриня мені запропонувала зробити ось такі стіни. Вона заколочувала якісь, не знаю, якусь шпаклівку. Це не венеціанка, це під венеціанку. І все у нас зроблено, такі стіни у нас однакові, а цю стіну вона сказала, давай я тобі зроблю тут картину. Ми так сильно не обговорювали, що тут буде, я тільки захотіла зробити дерево. Все остальне вона робила за своїм смаком. Я працювала в сусідній кімнаті, і вона тільки звала мене, гукала, казала, Іра, ну підійди. <laughs> Я підбігала, казала, о, гарно! І бігла далі. І так ця стіна вже у нас стоїть десь років з десять, бо мені ще вона не набридла. Зараз я вам покажу більш детальніше, що тут у нас є. Буду рухатися з цієї сторони. Листя, такі листочки, цеглинки. І далі йде міст. Наче десь вдалині, як мені здається, знизу якісь водорослі, тут знову цеглинки. І справа у мене тут з'являється дерево. Дерево казкове, на мій погляд. Зроблено неймовірно, настільки, наче живе, дуже гарне. Я, я в захваті від цієї, цього дерева. І закінчуються вони листочками. Кожен листочок вона робила руками.
Зараз покажу іншу сторону. З цієї сторони воно, бачите, йде звідсіля і над дверима. А над мостом наче десь ліс вдалині. При різному освітленні воно виглядає по-різному. Зранку воно одне, вдень інше, ввечері по-іншому виглядає. Ось такий витвір мистецтва у мене на стіні. Коли я заходжу додому, мене зустрічає ось ця стіна. Я сподіваюся, що я відповіла на запитання, показала вам цей пейзаж на стіні. Дякую за це запитання, пишіть свої враження. Мені подобається наша така, знаєте, комунікація, що ви не байдужі, що у нас є таке спілкування. Дякую вам. Ну що ж, любі друзі, ще є запитання. Ви пишете, чи будуть у нас прямі ефіри. Може, колись будуть. Скажу так, я ще технічно не вмію цього робити і не вивчала це питання. Але я потихесенько розвиваюся, працюю над цим, як ви бачите, і може колись ми дійсно будемо спілкуватися у прямому ефірі. У мене немає досвіду цьому, і ви знаєте, як я ще не дуже дружу з камерою, <laughs> чомусь для мене це так важко, але я працюю, працюю над цим, і одного дня, може, у мене буде такі, знаєте, я буду почувати себе вільною, поки що ні. Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Сподіваюся, що ви гарно провели час і відпочили. А це головне. Тихих днів і ночей нам, любі друзі. Хай Бог береже. А ми побачимось. На початку моєї блогерської діяльності одна дівчинка мене запитала, а що ви будете фільмувати, коли не буде весни і квіточок? Я їй відповіла, своє життя, як воно є. Зараз воно таке, і я вдячна за те, що маю, і намагаюсь не жалкувати про те, чого мені не вистачає. Знаю, що так буде не завжди. Життя таке непередбачуване, в нього свої закони. І сподіваюсь на краще, після темної ночі завжди приходить світло.